Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в мене в роботі буде ось такий дисплей. Це дисплей GID, графічний інформаційний дисплей. Він знятий був з Зафіри, скоріш за все. Це дисплей Delphi Grundig. Він на три рядочки бортового комп'ютера. І з цим дисплеєм є проблема, судячи з попереднього опису, який надав хазяїн. Дисплей намагалися поставити замість дисплею Siemens на машину, намагалися запрограмувати його шляхом правки дампа. І після цього в дисплеї висять помилки, які не стираються, і висять повідомлення, окрім Display Safe, ще й Program Display. Тобто потерли якусь інформацію важливу в дампі, і дисплей вважає, що він не запрограмований. Тому зараз буду відновлювати цей дисплей, шукати дамп з подібного дисплею, записувати його і далі програмувати вже під машину, під використання з китайською Android магнітолою. Тож, поїхали! Ось таку картинку маємо на дисплеї. Бачите, Display Safe і Program Display. І ось таку картинку маємо в діагностиці в Опкомі. Part номер пустий, дата виробництва пуста, альфа-коду нема. І дані не завантажені ні по кодовому індексу, ні VIN-коду тут немає. Тобто щось з дампом наробили. І давайте подивимося на коди помилок. А коди помилок кажуть: заміни блок керування. Блок не запрограмований, максимальна CAN-шина не запрограмована, середня максимальна конфігурація. І система заблокована Overrun Counter High Voltage System. Що у нас в програмуванні? Ну, кодовий індекс це Зафіра, це можна, звісно, прописати, але цього замало буде. Ну, варіанти конфігурації Opcom не пускає, бо це дисплей Delphi, і Opcom їх не зовсім добре підтримує. Тому зараз я буду шукати дамп під цей дисплей, заливати його і далі вже конфігурувати. Шукаємо. Дисплей розібрано, знята задня кришка. Всередині стоїть єпромка.
Це EEPROM 25080. Видно, що її вже випаювали. Обережно, але випаювали. Зараз я так само випаю цю EEPROM-ку. Вже знайшов декілька дампів, візьму один з них, заллю. Ну, відповідно, в дампі я вже знаю код, який буде. І далі буду програмувати. Оскільки EEPROM-ку буду програмувати, то я її випаяв з плати, посадив у програматор. Вже вичитав склад цієї EEPROM-ки. Бачу, що кодовий індекс під Зафіру прописаний правильно, 0503. Він код прописали. Але далі бачу, що йде інформація, яка стосується дисплею Siemens. SE — це Siemens дисплей тут. Ну, це просто вже з досвіду. Дивишся на дампи, розумієш. І бачу, що дуже великий шматок зони EEPROM, він просто пустий. Тут, де має бути інформація про код, там ще якісь налаштування, все це забито F-ками. Тому я зараз просто цей дамп збережу і залю той дамп, який знайшов від нормального дисплею. Друзі, залив інший дамп в дисплей. Бачите, картинка трошки змінилася. Дисплей тепер прошитий без вкладочок у нас іде. І без бортового комп'ютера. Давайте тепер дивитися, що у нас в самому дисплеї, чи є помилки. Так, відкрився дисплей. Бачите, інформації значно більше прописано, ніж було до цього. Є part number, є production date, є альфа-код, є кодовий індекс. Ми його поміняємо на зафіровський. VIN-код поміняємо. Давайте тепер дивитися помилки. І в помилках у нас тепер каже тільки, що немає зв'язку з магнітолою, немає зв'язку з кліматом. З магнітолою не активно, з кліматом активно. Але у нас клімат зараз не підключений. Тому будемо зараз перепрограмувати дисплей. Код від дисплея побачив у дампі, він вже відомий. Спочатку запрограмуємо CAN-шину для того, щоб можна було на столі дисплей відв'язати. І далі вже будемо програмувати безпосередньо під машину замовника. Спочатку програмую CAN-шину. Заходжу в дисплей, клімату у нас немає на столі. Програмую. І після цього мені треба прив'язати магнітолу до дисплею. Заходжу в магнітолу. Магнітола у мене скинута, дисплей ні.
Зайшов в магнітолу. Програмування. Активація захисту 2371. Захист успішно активовано. Перевіряємо в блоках вимірювань у магнітолі ID OK. І таке саме має бути і в дисплеї. Блоки вимірювань. Бачимо ID OK. Все, супер. Тепер дисплей можна відшивати. Це робиться через магнітолу, як завжди. Дисплей магнітола будуть зараз знову скинуті. Програмування, деактивація захисту, код 2371, яким ми програмували все. Деактивація успішна. На дисплеї тепер пише Display safe, radio safe або headunit safe, radio safe є. І так само тепер перевіряємо в блоках вимірювань. У нас так само буде стояти Delivery State. Бачите, Delivery State є. Так, це супер, це чудово. Тепер програмування самого дисплею. Для того, щоб запрограмувати дисплей для використання з Android магнітолою, нам потрібно зробити наступне. Заходимо в програмування. Тут ми поки що нічого не ставимо в налаштуваннях CAN-шини середньошвидкісної. Що нам треба зробити? Це у нас машина Zafira. Для Zafira кодовий індекс має бути з бортовим комп'ютером 5. Тому обираю 5 з попередженням про ожеледицю і натискаю «Запрограмувати». І зараз побачите, як зміниться екран. Ніяк не змінився. Чому? Тому що треба ще поміняти варіанти конфігурації. А варіанти конфігурації, щоб мені замінити, мені треба брати GMMDI. Тож, мабуть, піду за ним зараз. Підключив GMMDI, програмуємо. Машина у нас zafira b 7-го року. Інформаційно-розважальна система, дисплей.
Зараз є дві помилки. Нам треба запрограмувати наступне. Машина у нас, по-моєму, йде на механіці. Це я ще перепровірю по VIN-коду. Так, вона на механіці, фари прості йдуть. У машині є клімат-контроль, але я його запрограмую, мабуть, після того, як активую захист. Значить, що я спочатку роблю? Спочатку я перевіряю кодовий індекс ще раз. Він у нас має бути п'ятий для бортового комп'ютера. Далі. Далі бортовий комп'ютер треба активувати через варіанти конфігурації. Це те, куди обком нас не пускає. Зараз Tech 2 намагається Tech Twin підключитися до приборки і подивитися, які там значення кодового індексу, щоб визначити тип датчику палива. Але у Zafira він один. Значить так, country code ставимо Germany. Далі. Магнітола стоїть, наскільки я пам'ятаю, китаєць, тому достатньо залишити просто тридцятку CD30 MP3, щоб не було додаткових вкладок. Так, мова за замовчуванням ставимо англійську. Найбільш прийнятно. І далі бортовий комп'ютер ставимо Present. Для того, щоб у нас бортовий комп'ютер показував на дисплеї інформацію. Клімат є, управління кнопками на кермі є. Check Control не знаю. Не активую, бо якщо нема датчику рівня охолоджуючої рідини та омиваючої рідини, буде постійно давати помилку. Якщо що, то потім хазяїн допрограмує. Так, датчиків тиску нема, цього нема. Окей, програмуємо. І дивимося, що у нас стало на дисплеї зараз. Дивіться. З'явився бортовий комп'ютер. Тепер програмуємо дисплей без магнітоли. Як це робиться? Це робиться через меню дисплею. Називається Theft Protection Without Radio. Заходимо сюди. Так, код подивився, який мені дали.
Нас попереджує, що це активація, деактивація, активація або деактивація можливо через тільки магнітолу. Ага. Ну, тоді ми зараз це зробимо обкомом. Обкомом це дозволяє зробити швидко. Бо для того, щоб активувати захист, у нас має бути відключена магнітола і підключений тільки дисплей. Це можна відтворити тільки на машині, мабуть. Тому зараз ще раз підключу обком. Іноді, звичайно, обком має перевагу в тому сенсі над GMMDI або Tech2Win, або Tech2. В тому сенсі, що він дозволяє дещо програмувати без перевірки. Там, де треба додаткові захисти активувати, заходити в режим доступу дилерський на Tech2Win. Тут все робиться дуже просто. Заходимо в програмування, запускаємо активацію захисту без радіо. Нам пише, що можливо програмування тільки один раз, і скидання потім неможливо таким самим чином. Нас запитує код. Згадуємо, який код у нас був. У нас був код 316. І після цього натискаємо ОК. Перевіряємо блоки вимірювань. Блоки вимірювань нам пишуть, що ID not OK yet. Але якщо ми виключимо зараз магнітолу, от я її зараз виключив, почекаємо десь секунд 10-15. Чекаємо, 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 чекаємо. Включаємо магнітолу. Заходимо в дисплей знову. І дивимося блоки вимірювань. Тепер у нас ID OK. Магнітола не пришита, а дисплей пришитий. Ну і далі мені залишається тільки запрограмувати VIN-код. Це я вже зроблю поза кадром. Але, в принципі, на всьому цьому роботи закінчені. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал. Якщо є незрозумілі якісь питання, задавайте їх, я на них можу відповісти в коментарях до відео. Всім гарного дня, пока-пока!